Російська Федерація намагається розповісти всьому світові, що у нас на сході України відбувається гуманітарна катастрофа, начебто українські військові обстрілюють житлові квартали, масиви, в тому числі це стосується і сто двадцять четвертої виправної колонії. Це подається спеціально для того, щоб налаштувати весь світ, що начебто тільки Російська Федерація може вирішити цей конфлікт і допомогти у тому, щоб локалізувати цю начебто гуманітарну катастрофу. При цьому вони забезпечують терористів російською зброєю, російськими боєприпасами, російськими найманцями, бойовиками, які саме і здійснюють це. Тобто це абсолютно чиста провокація з боку Російської Федерації. У нас є дуже багато доказів, що саме ці обстріли здійснюють, власне, терористи з віддалених е- куточків, з окраїн. Е- є інформація про те, що розміщуються системи ГРАД, танки, зенітні установки, е- зенітні установки, зокрема, на будівлях, на верхівках. Танки, установки ГРАД розміщуються в житлових кварталах, на стадіонах, облаштовуються мінометні позиції і обстрілюються. Обстріли ведуть, наприклад, в Донецьку з району аеропорту, саме там, де українські військові вже мають е, зону контролю. Але це провокаційні обстріли робляться з, з тим, щоб показати, що начебто це українські військові обстрілюють. Хочу зазначити, зазначити, що під час цих обстрілів жодний терорист чомусь не постраждав. Страждають тільки мирні мешканці. Я ще раз хочу наголошую, що українські військові не стріляють по колоніях, по житлових кварталах, ні з важкої артилерії, ні з повітря. Це стосується і, зокрема, сто двадцять четвертої колонії. Нам немає сенсу по них стріляти. Наша мета – звільнення міст, ціль – терорист зі зброєю. Все.